Легенда вторичного ринку. Чому так? Це у нас Меганчик третій. Він завоював свою популярність завдяки надійності, простоті в обслуговуванні та максимально брутальному вигляду. Що ж ми тут маємо? чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, мотор, ресурс якого складає п'ятсот тисяч кілометрів при правильному обслуговуванні. В нашому випадку авто має двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу. На механіці йде, також стоїть лінзована гарна оптика, що дає вам можливість вночі їхати і бачити все, що відбувається перед вами. Омивачі фар присутні, також туманочки. Присутні заводські рейлінги для пересування з автобоксом. Маємо тут текстиль з гарною боковою підтримочкою, ручні регулювання, підігрівчики сидінь, передній електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та датчики дощу. Ось таке у нас чудове мультикермо. Давайте заведемо автівочку. Вставляєте ось сюди от ключик і нажимаєте кнопочку старт. Як бачимо, заводиться все пів-, з півтичка, немає в нас жодних помилочок, все працює справно. Приборочка у нас напівцифрова, напівмеханічна, мультикермо шкіряне, в суперському стані. Також позаду присутнє управління мультимедієчкою. Є у нас ось такий от чудовий екранчик, на якому там у нас мультимедіа, навігація, все, що потрібно. Також двохзонний клімат-контроль, все працює, все холодить. Мультимедійка з блютузика. Є у нас ауксик, флешечка вставляється, грає дуже добре. Механіка шестиступка, доволі надійна коробка, нема по ній ніяких зауважень. Меню управління мультимедією та музикою. Також у нас тут є круїзик, механічне ручне гальмо. У нас тут текстиль м'якенький, в охайному стані. Присутні ізофікси. Є у нас така от ніша для речей, також знизу ще один прикурювач. Позаду у нас красується фірменний значок і надпис Меган, нагадування, що у нас дизельок. Давайте відчинимо. Чікс. Як бачимо, для меганчика у нас тут просто купа місця, можна зас-, засунути сюди все, що забажаєте. Присутні бокові ніші для власних речей. Чи на це авто у нас зараз діє знижечка. Нова актуальна ціна складає вісім тисяч вісімсот доларів. Що за чотирнадцятий рік, за цей двигун і взагалі за вигляд автомобіля, я вважаю, не є дуже великою ціною, тим паче на вторичному ринку. Тому, друзі, всі бажаючі купити собі гарний та надійний автомобіль, розглядайте цей чудовий варіант у нас на Автопойнті. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
Автопоінт. Придбай якісне авто.